Міністр Аваков і його радники, ось наші колишні друзі, між іншим, по Майдану, Зорян Шкіряк і інші, вони оприлюднюють все, що їм вигідно, зразу в ЗМІ.
Угу.
Тобто, наприклад, існує заборона на розповсюдження даних попереднього слідства. Тобто без дозволу слідчого ніхто не може розповсюдити будь-що.
Угу.
Аваков показує якісь відеоролики, якісь гранати. Якусь гранату я сам не бачив, але, здається, тримав в руці. Тобто він каже, цією гранатою, тобто це речовий доказ, він має бути взятий, запакований в пакет герметичний. Там не має бути, там має бути відбитки пальців, біологічні матеріали і все решта. Оце все має бути в справі. А вони це показують кудись, формуючи громадську думку.
Угу. Угу.
Наприклад, радник міністра, той же Зорян Шкіряк, в ефірі загальноукраїнського радіо читав висновок експерта. І, до речі, читаючи висновок, там е, так, такий нюанс. Е, ну, висновок експерта – це ж теж матеріал слідства, він має бути в кримінальній справі.
Так, так, так.
Нам його не показують, але е, радник міністра його оприлюднює на всю країну без дозволу слідчого, що, до речі, це є уже е, само по собі закінчений склад злочину, розголошення попереднього слідства.
Угу. Угу.
Так от там написано, це то, що Шкіряк читав, що я знаю, на слух сприймав, що е, смерть е, цих хлопців під Верховною Радою, е, нацгвардійців, настала внаслідок осколочного-кульового поранення. Так значить, якщо осколочно-кульового поранення, то де ж куля? Але версія у них одна. Є терорист, ось, його вже приписали до політичної сили, і зараз тільки треба, щоб він себе оговорив або сказав, що його це організувала політична сила.
Ну, він до цього був в «Свободі» ж, вірно, він був в «Соколі».
Насправді, Свободі він, він в партії він не був.
І як, і як я пам'ятаю, в Черкасах чи де навіть прислали там от Легіон Ваш Свободи, він там був на бікборді.
Ні-ні, ну, по-перше, ніяких бікбордів не було.
Ні? Це було, я чув, це, це озвучила журналіст на громадському телебаченні, власне. Чи це дійсно так?
Він був в середовищі навколо партійному, молодіжках. Тобто, знаєте, є прихильники, які, ну, симпатизують партії, так, але з моменту того, як людина стає працівником міліції, а він поїхав туди на схід в складі батальйону особливого призначення «Січ», то автоматично припиняється членство в будь-якій партії, тому, ну, він є підлеглий прямий Авакова.
Я зрозумів. Угу. Угу.
А, але Аваков, відвертаючи від себе і від свою вину в цьому, що відбулося, а його вина безпосередня. І от ми зі слідчим говорили, що насправді всі бачили кадри, коли заступник Авакова Е, такий є Паскал, замміністра, нелюстрований, який командував всіма цими групами під час е, Майдану, е, які полювали на людей.
Угу.
Так от е, цей е, міліціонер, високопоставлений тоді при Захарченкові, його не тільки не люстрували, його підвищили, зробили заступником міністра. Так от він під Верховною Радою командував тим всім, що відбувалося.
Угу. Угу.
І насправді у нас є інформація, що з інших областей було е, туди колишніх працівників Беркута, ну, нинішніх працівників міліції, колись він Беркут називався, зараз, е, е, зараз вони по-різному називаються.
Ну, там вони по-різному кажуть.
Так от їх звезли під Верховну Раду, їх спочатку поставили в оцеплення, а перед вибухом їх звідти забрали і поставили цих молодих хлопців, призваних е, строковиків.
Угу. Угу.
І е, ті беркута ще е, питали, ну чому, що таке, нас привезли з інших міст, і тут нас знімають і цих молокососів ставлять. А потім що відбувається? Всі бачили кадри, коли е, заступник міністра Паскал е, командує е, міліціонерам, правоохоронцям, е, кидайте шашки димові, е, в, кидайте назад в народ. Ви бачили ці, він особисто це говорить.
Угу.
І замначальника главка Київського особисто кидає ці шашки за наказом міліції.
Угу.
Так от, власне, для чого це робиться? Кидається в натовп, де кілька тисяч протестуючих, де є діти, де є жінки.
Угу.
От, е, кидати туди шашки, якісь інші предмети. Ось для чого це робиться? Як мінімум, це провокація, а як е, максимум, та, шашки в натовпі – це затемнення для того, щоб там хтось міг працювати. Там кожен третій в цьому натовпі був е, співробітник правоохоронних органів. І міліцейський, і Служби безпеки, і вели оперативну зйомку, і слідкували за активістами.
Ну, вони зобов'язані, якби по закону там будуть так бути.
Вони, вони зобов'язані і вони могли будь-які провокації припинити, зупинити і не допустити.
Угу.
Вони цього не зробили.
Угу.
Це, це сталося, а що там сталося, ще невідомо, тому що все покрито, все покрито, покрито мороком, так?
Ну, це суд встановить, звичайно. Ну, чи...
Але вже відвернули від головної події, мається на увазі прийняття е, зрадницької, е, зрадницьких змін до Конституції, фактично е, виконання плану Путіна е, по Донбасу.
Угу.
Так? От від цього, це план Путіна, написаний в Кремлі, і подивіться на план, е, написаний.
Як можливо, я маю, ну, я не можу свою точку зору тут висловлювати вам, тому що, власне, але, але просто я дивився телебачення, Путін і терористи засудили, розкритикували зміни, при цьому Європа досить е, грамотно, от, грамотно, господи, досить позитивно, досить так по-доброму відставляла.
Але ви подивіться сам план Заходів. Та ні, виступив міністр закордонних справ Росії Лавров, який сказав, що відтепер блок Петра Порошенка – це їхній стратегічний партнер, і засудив дії націоналістів із «Свободи».
Угу.
Точно в унісон була заява, як і заява Авакова.
Ми бачимо, що оформилася е, в Україні в цей день е, оформилася нова більшість. Ця більшість складається з блоку Петра Порошенка, Народного фронту і е, е, тих, е, тої путінської п'ятої колони.
Угу.
Це е, опозиційний блок е, партії «Відродження», е, фракція «Відродження» і е, ще там маленька ця фракція із е, тушок депутатів.
Угу.
Так от, оформилася...
Хоча, хоча в Б П заявило, що ніякої більшості немає.
Оф, оф,
Насправді голосів би навіть без ОПО хватило би, щоб проголосувати.
а звичайно, вони будуть говорити про те, що е, немає більшості, е, тому що, е, тому що в неї входить Опоблок, так?
Угу.
Тому що е, їм це невигідно говорити.
Ну, по блоку теж вигідно, наприклад, голосувати, ви ж розумієте, Сидір. Їм потрібно повернути угу.
Так от я, так от я і хочу сказати, що е, реалії такі.
контроль, Д Н Р забрати.
тридцять першого числа, тридцять першого числа реалії стали такі, що у нас є блок Петра Порошенка з Народним фронтом, з опозиційним блоком, який виконує план Путіна по Донбасу.
Угу.
І, е, значить, у нас є амністія терористам, всі, які воювали проти України. І у нас є ліквідація і зачистка.
Ну, поки що ще немає цього.
Чому немає?
Ну, ще треба триста голосів, і це у разі того, коли ви, вийдуть.
Ну, так ще треба, так це буде. А ви сумніваєтесь в тому, що це буде протягуватись любими силами?
Е, ну, я думаю, я, наприклад, сумніваюсь, тому що і основна умова, щоб росіяни, Росія вивела свої війська. Вона цього, ну, не знаю, не зробить. Який же смисл тоді їм путь?
А який же сенс тоді було голосувати за зміни до Конституції, коли...
Ну, я так розумію, це треба було для Європи, щоб знову ввести нові санкції. І санкції ввели.
Ви знаєте, я хочу сказати про Європу. Європа не зобов'язана захищати наші національні інтереси.
Угу.
І, і тепер подивіться далі.
Ні, ну це тут я погоджуюсь з вами.
Європа, підтримуючи санкції проти Росії,
Але не більше, здається, навіть санкції вводять, чим ми.
підтримуючи санкції проти Росії, Європа для чого це діє? Вона захищає, ну, себе, так, свої інтереси.
Угу.
Тому що боїться, що вона буде наступною.
Угу.
Так от, якщо е, санкції проти Росії знімуть, е, внаслідок того, що Україна конституційною більшістю, український парламент е, погодився з втратою Криму і Донбасу, то е, Європі і легше, і слава Богу, раз нема конфлікту, раз Україна не бореться за свої території, раз вона погодилася із цим, і раз нема війни, і то й не треба і санкції робити.
Угу.
І все добре, значить ми торгуємо, значить все добре. А те, що в Україні немає частини території з кількома е, мільйонами населення, ну це проблема України. І е, повірте, ніколи хтось інший за, за нас, за український народ, не буде вирішувати е, такі глобальні речі, як територіальна цілісність.
Ну це зрозуміло, та як буде зміна до Конституції, як воно буде далі, побачимо, да.
Тому я хочу ще раз загострити і, і, і е, показати, який зараз розклад у нас. Так?
Угу.
Перше, це реванш, фактично, ну, не просто загроза, а реванш повзучий, який ось він уже, ось оформилась коаліція регіоналів з блоком е, правлячим, е, ось уже легалізація, амністія терористів, і ось уже зачистка учасників Майдану, зачистка е, тих, хто е, добровольців, е, добровольчих батальйонів, вони всі ліквідовуються.
Угу. Угу.
До речі, е, і батальйон Січ теж е, забра-, забирають з передової, він теж підлягає вже, його хочуть зробити з нього патрульну поліцію. Тому всі ці добровольці, які на сход, на схід поїхали і зупинили військову агресію, не Мінські угоди зупинили Путіна, повірте мені, а Путіна зупинили добровольці, українські військові і українські волонтери. Так от, по, по добровольцям вже питання вирішене, їх вже поставили поза законом, оголосили їх зараз фактично ворогом номер один держави.
Угу.
Зараз всі ізолятори в Києві переповнені націоналістами, патріотами.
Угу.
От, із «Свободи» роблять головну, головну мало, мало не терористичну організацію. І повірте, задача саме так і стояла. Зараз вони побачили, що це проявляється.
Ну, але чи ви не... Я перепрошую, нас терористична.
Терористична організація.
Але чи ви не вважаєте, от ми говоримо, та, димові шишки, господі, ш, ці шашки, там інші речі, але якщо навіть це була провокація, та, як твердите, там портрети потоптали, але ж, як ми вже говорили, били ж свободівці, то чому знову ви, якби, повелись на цю провокацію, знов націоналісти, ну про що це говорять?
Там було чотири різних сцени, чотири різних політичні сили.
Але били саме, ну, не було укро, ну, інших не було, ну, є факти.
Чому ви говорите про свободівців? Були, були.
І били теж ляшківці, вони не били, вони там за гроші втекли, є ж відео, вони... Але саме чому свобода?
Послухайте, от ви зараз кажете, хтось когось бив чи хтось когось штовхав.
Ні, ні, я не звинувачую вас, мені просто, ну там є ж відео, ну є Тягнибок і там і все інше.
А, а добре, добре. А ви бачили, коли Сиротюк беззбройно, так, Сиротюк, Тягнибок, під час мовного Майдану, коли Беркут весь в шоломах, так, зі щитами штурмував біля Українського дому.
Угу.
Ви, здається, теж, Назар, там тоді були.
Ну, та си... Я був, та, але та ситуація трошки інша була.
І люди беззбройні взялися за руки і стримали це діло. І тут була схожа ситуація.
Ну, а чи не могли Сиротюк і Тягнибок стримати, а от взяти і стримати своїх от прихильників?
І те, що там була, послухайте, так і стримували.
А ну як, палками?
Так і стримали. А що палка? Ну, послухайте, послухайте, ну, якщо є в повному однострої, в шоломі, в шоломі, в бронежилеті є працівник е, міліції зі щитом, який через цей щит палкою вдарив е, колишнього нардепа, е, а нині просто е, по носі і зламав йому ніс.
Сидір. Бо я розумію, зараз всі журналісти... Угу. Ну, це теж... Ні, я не, не виправдовую працівників міліції і їхні теперішні дії з приводу суду і судів, це теж те саме.
І він... Ну, добре, якщо, якщо ми візьмемо Юрія Сиротюка, да, от, от уже в його захист, да, Юрія Сиротюка, вже не тільки депутати від е, правлячого блоку, від блоку Порошенка зверта, звернулись в суд, щоб його е, змінити запобіжний захід йому.
Угу.
Не тільки Дмитро Ярош там і інші, а й вже і з блоку Порошенка.
Угу.
Так?
Угу.
Е, то, власне, ну, що він зробив?
Ну, це та, я теж це бачу, так.
Він вбив когось, а він сьогодні за ґратами сидить.
Ну, дії правоохоронних органів теж якби зараз викликають багато питань, і це теж...
То значить, коли на Майдані, коли на Майдані без, це беззбройні люди, беззбройні люди, так, були там. Так? І були, і були, і були, як під час Майдану, в повній амуніції, на них кинуті люди правоохоронці.
Так, так, я погоджуюсь.
Комусь дуже треба була ця провокація.
Але ще ми говоримо про відповідальність також. Ну, гаразд, дякую вам, Сидоре, що ви прийшли, і ми трошки з вами навіть подискутували цю тему, тому що це дійсно гостра така тема, яка хвилює всіх. Тому що, ну, Дуже багато, напевно, буде потім в подальшому від неї залежить, тому що як далі ці справи завершаться.
Якщо у нас є ще хвилинка, я,
Хвилинки, напевно, вже немає. Ну, буквально давайте пару слів.
я хочу нагадати, що колись була схожа ситуація з харківськими угодами, і теж свободівці трошки там. Е, ну, я теж двох захищав хлопців, які трошки поштовхались там з правоохоронцями. То навіть тоді режим Януковича теж скинув їх за грати, але потім е, все рівно вони вийшли на свободу, і справи ці були закриті, кримінальні.
Угу.
Е, але дійсно, харківські угоди ми розуміли, так, е, що е, навіщо Севастополь віддається. Це плацдарм для захоплення Криму. От ми маємо. А тепер ми розуміємо це. Так от, е, за декілька місяців ми зрозуміємо, що відбулося тридцять першого числа біля Верховної Ради. Це дуже важлива ситуація. Треба не допустити цього, щоб план Путіна був в Україні реалізований.
Сидір Кізін, очільник обласної «Свободи». Дякую вам, що прийшли, і успіхів вам у вашій праці по захисту хлопців.
Дякую, Назарій, успіхів теж.
Вам нагадаю, ви дивились «Післямову». Залишайтесь з нами, хай вам щастить.